Взуття літо, крем плюс екстра, двадцять кілограмів за ціною дванадцять тисяч десять гривень. Дивимось. Адідаси, шкіряні. Ось така підошва. Наступні ось такі кедики. Біленькі-біленькі. Дуже круто виглядають. Пума. Ось такі вони. Тут сіточка. Дуже гарні просто. Знову нам попався Adidas. Ось так вони виглядають. Така моделька. Тут якісь фірмові кросівочки. Я не знаю, на жаль, цю фірму. Ось така підошва, повністю новесенькі. Білі-білі, як сніг. Дивіться, дуже гарно виглядають. Я нагадую, це крем плюс екстра. Наступні будуть ось такі зелені. Теж класно виглядають. Ой. Ой-ой-ой, і таке буває. Ось такі вони. Краса просто. Наступні ось такі теж якісь фірмові, чоловічі, йдуть з сіточкою. Дуже класно виглядають, повністю новесенькі, подивіться. Дуже гарно. Так, тут нам попались каблучки. Ось такі, дивіться, жіночі. Дуже гарно виглядають. Є пасочки, ось така підошва. Ой, клас! Дивіться, яка краса. Тапочки, дивіться, як гарно переливаються. Не знаю, чи вам так передає камера. Сороковий розмір. Ось такі жіночі.
Ну, це взагалі. <laughs> Дивіться. Хто любить яскраві речі, це саме то. Так. Я думаю, це десь розмір тридцять восьмий. Круто виглядають. Так. Лофери ось такі біленькі. На високій підошві. Підошва буде ось така. Так, так, так. Знову у нас чоловічі кросівочки з сіточкою. Фірмові якісь. Ось така фірма. І підошва, дивіться, яка. Просто. Ну, такі красивезні. Я нагадую, що в лотику цілих двадцять кілограмів взуття. Дивіться, різних розмірів жіночих та чоловічих кросівочок, каблучків, тапочок. Ну, звичайно, чоловічих каблучків не буває, але то таке. Ну, ви зрозуміли. Дивіться. Сандалики. Просто пише на підошві цифра двісті сорок. Знову нам попалася ця фірма вже в жіночих кросівочках. Вони дуже легенькі, просто ідеально на літо якраз. На ніжці будуть просто, ну, легенькі вони. Наступні будуть ось такі. Теж красиві дуже. Дивіться, підошва. Так, тут у нас щось красиве і солідненьке. І якесь фірмове, але, на жаль, я цієї фірми не знаю. Дивіться, які вони красиві, капець. сорок третій розмір, люди. Наступні знову кедики. Ось так вони виглядають. Такі з принтом. Цікаві. Наступні будуть ось такі. Дивіться. Висока підошва. Ось так виглядають.
Так, знову кедики, але якісь красиві дуже. Зараз вам покажу. Мені це дуже сподобалось, дивіться. Повністю новесенькі, білесенькі. Дивіться, просто краса. Так, дивимось далі. Такі жіночі чи то сандалики, чи босоніжки в чорному кольорі. Тут ще є ціна. Повністю новесенькі, не зношені. Я нагадую ще раз вам, що це Крем плюс екстра. А крем – це найвища якість одягу, взуття і так далі і тому подібне. Ось такі в чорненькому кольорі. Красиві. Дивіться, яка підошва. Дуже класний лотик, я вам скажу. Багатезно всякого різного взуття, як жіночого, так і чоловічого. І все дуже класно. Тут всі можливі розміри, дивіться, кінгуру. Ось так вони виглядають. Ну, це взуття літо, тому попадаються і тапочки. Теж і жіночі, і чоловічі. І ці дуже модні і дуже зручні, до речі. Так, тут у нас щось на каблучку. Це великий розмір. На жаль, не вказаний, я б вам сказала. Ну, це, напевно, я думаю, десь сороковий точно. Тут що якісь величенькі. Наступні ось такі кросівочки яскраві. Ну, воно так на відео не переливається. О, зараз покажу, бачите? Дуже круто виглядає. Ось такі вони. Думаю, це розмір тридцять сьомий, тридцять восьмий. На жаль, не вказано. Люди, тапочки від Adidas. Дивіться. Красиві. Розмірів тут, на жаль, немає. І показую вам те, що залишилось. Ось такі. Тут є такий каблучок жіночий, дуже гарний, до речі.
І ось такі, дивіться, з шипами. Капець, розмір це тридцять шостий. Все, лотик пустий. Кому сподобався, обов'язково зв'яжіться з нашими менеджерами і замовляйте, забирайте.